І сьогодні вже ні в кого з цього приводу нема сумнівів. Хто був Андрій? Хтось каже пластун, хтось каже наймолодший депутат, хтось каже комендант Майдану, хтось каже командир самооборони, хтось каже комендант Українського дому. Це все на моїх очах. А хтось каже голова Верховної Ради. І це все Андрій. А що ж об'єднує ці всі посади, постаті? Українець. Якщо ви спитаєте мене, хто для мене образ українського націоналіста, Андрій Парубій. Подивіться, як зараз повстала вся Україна, віддаючи шану і повагу Андрію. Вчора на Майдані на акції вшанування пам'яті зібралося 10 тисяч лише в Києві. По всіх обласних центрах зібралися справжні українці вшанувати Андрія пам'ять. Хто його вбив? З першої секунди. У нас не було жодного сумніву. Дня. Путін. І п'ята колона всередині нашої держави. За що? За Україну. За Майдан, за волю, за свободу, за демократію. Чого вони переслідували? Чому вони його вбили? Перше, вони його боялися. Так само, як бояться всіх нас, українців. Друге, вони його вбивством хотіли нас налякати. І від нас залежить продемонструвати їм, що їм це точно не вдалося і не вдасться. Вони його вбили, бо хотіли знищити Україну. І ми тут, біля Андрія, маємо пообіцяти, ми їм не дамо зруйнувати те, заради чого Андрій жив. За збереження нашої богобереженої держави.